Четвертий день дев'ятниці до Різдва Христового. О ласко таємниця народження Ісуса, увійди мою душу. Це небесне дитя, повне лагідності та солодкості, хоче своїм прикладом перелити в наші серця ці важливі чесноти, щоб у світі пораненому та стривоженому наступила ера мира і любові. Він уже від дня свого народження вказує нам на наше послаництво, яке полягає в погорді тим, що любить і чого шукає світ. Упадімо на коліна перед яслами і разом з великим святим Єронімом, розпаленим любов'ю до дитятка Ісус, жертвуємо йому цілковито і без жодних застережень ціле наше серце. Обіцяю, обіцяймо йому, що сповнюватимемо поради, котрі запровадять нас до Вифлеємської гроти і говорять нам, що все на цій землі є марнотою над марнотами і ще раз марнотою. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоб знову народитися моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, <clears throat> повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запали мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю. Коли на неї прийшов, аби я спалена ним, жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Можна тут казати намірення. Нехай усьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.